Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні заняття з фізичної культури, тож приєднуйтесь до нас. Ходьба по колу кругом, руш. Пам'ятаємо, що ми вчимо дітей ходити в колоні, з грайкою. Сьогодні ми ходимо в колоні. Один за одним. Вчимо дитину дотримуватися дистанції. На шпиньках обов'язково різновиди ходьби. Діткам нагадуємо, що потрібно тримати ручки на поясі, спинку рівненько і чергування з ходьбою обов'язково. На п'яточках теж нагадуємо, що потрібно тримати спинку рівненько, ручки на поясі. А ще краще, якщо ви будете це виконувати разом зі своєю дитиною. І різновиди ходьби чергуємо з крокуванням. І біг, легкий біг. Нагадуємо діткам, що ми дихаємо носиком, коли біжимо, ротики закриті. Повільний темп. Сьогодні я хочу вам показати загальні загальні вправи на гімнастичній лаві. Перша вправа, ми сідаємо на лаву або стільчик вдома, можна дитину посадити на стільчик. Нам потрібно сісти рівненько, ручки опустити вниз, це наше вихідне положення. Ми будемо піднімати ручки по черзі вгору. Вправо починай. Вниз, ліву, вниз, вгору, вниз. Кожною рукою по три-чотири рази повтори. Вгору, вниз. Наступна вправа, вихідне положення, сидимо так само, але ручки ставимо на пояс. Будемо робити повороти тулуба вправо та вліво. Вправо починає. Вліво, вправо, вліво, ще, і ще, повернулися, і ще. Наступна вправа, нам потрібно, сидимо так само, ми беремо наші ручки в кулачки, ставимо біля плечей і будемо нахили робити вправо та вліво. Вправо починай. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще. В кожну сторону по три-чотири рази. І у нас буде легкий біг навколо себе, на, на шпиньках. Ось так.
І вправи на дихання обов'язково. Пам'ятаємо, носик вдихає, ротик видихає. Ще. І ще. Закінчили вправи. Сьогодні ми будемо закріплювати метання вдалину правою та лівою рукою мішечки з піском. Ми вже з вами це вивчали. Будемо згадувати і закріплювати ці навички в основних рухах. Нам потрібно або стільчик вдома, у мене лава, я за нею буду ставати і кидати нашу торбинку. Зробимо змах, кидок. Обов'язково, щоб вчити дітей, щоб дитина діяла за сигналом, щоб вона могла чути дії сигнали дорослого. Ось так. І казати, як намагатися якнайдалі кинути. Шановні батьки, ви можете лаву, я ще вам раз нагадую, замінити стільчик, щоб заввишки було не більше, ніж двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Будь-який предмет, щоб був саме двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Сьогодні ми будемо вчити ходити, переступати через перешкоди. В мене це кубики. Висота повинна бути не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Але вдома це може бути пляшка з-під води, це може бути будь-яка іграшка, це може бути стаканчики, будь-який предмет, який є вдома, щоб відповідав десять-п'ятнадцять сантиметрів. Дитина повинна вчитися переступати через перешкоди, тримати спинку рівненько і не, головна буде завдання не зачепити предмет. Ось так. Ось так. І ще. І ще раз пройдемо. Ось так. Сьогодні я вам пропоную, малятка, пограти в рухливу гру «Сонечко і дощик». Шановні батьки, я вам хочу нагадати правила цієї гри. Коли світить сонечко, малятка вибігають на галявинку, бігають, граються. А коли ви скажете, починається дощик, сонечко сховалося, і малятка потрібна всім-всім спрятатися, сховатися під парасолькою. В цій грі ми вчимо дітей орієнтуватися у просторі, щоб дітки не штовхали один одного, коли бігли, і не, на, не наступали на ноги. Ну що, розпочинаємо?
Сонечко сяє, діти бігають, гуляють, граються. Але сонечко сховалось і пішов дощик.
Швидко, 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 швидко! Усі малята повинні сховатися під парасолькою біля дорослого. І ця гра повторюється Два-три рази. Ви знову кажете потім: сонечко вийшло, і знову вийшли дітки гратися. Ось так ви можете повторювати. Ну що, малята, якщо ви всі зробите ці завдання сьогодні, виконаєте ці вправи, ви станете і сильними, і сміливими, і рухливими. І вам дуже-дуже це все сподобається. Ну що, до нових зустрічей!